Дорогі та улюблені діти Божі, мир вам! Від усього серця вітаю вас із надзвичайно чудовим та радісним святом Різдва Христового. Христос народився, славімо Його! Разом з вами хочу сердечно дякувати Всевишньому за рік прожитий, за радісні та сумні дні, за Його незмінну вірність до своєї церкви та надію на зустріч з нашим Спасителем і Царем. Кожного разу, коли ми згадуємо цю славну подію в історії людства, наші серця наповнюють небесним спокоєм та любов'ю слова: «Бо дитятко народилося нам, син дан нам, влада на ременах його». Ісаї 9:5. Бажаю великої радості, подібної до радості пастухів та мудреців, що удостоїлись побачити своїми очима єдинородного від Отця. Хай ніякі турботи чи негаразди навіть світового масштабу не затьмарять нам очі, щоб бачити невидимого та вічно сущого, в руках якого життя та дихання наше. Ще раз вітаю всіх вас із благословенним святом Різдва Христового. Нехай різдвяний мир та радість завжди супроводжують вас, вашу працю та служіння у прийдешньому 2023 році. А Господь почує і захистить наш український народ у цей нелегкий для нашої країни час. Христос народився, славімо Його, хвалімо Його та щиро любімо Його. Хай нам у цьому допоможе Господь.